Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Доброго вечора. Ми з України, і ми непереможні.
Привіт! Мене звати Сергій, я з України, з Полтави. Там я займався оперним вокалом, вже готувався до контрактів з міжнародними театрами, мав на це надію. Я повернувся з Італії в Україну. Я почав шукати методи, чим і як я можу допомагати. Наприклад, піти в воєнкомат, я розумів, в мене немає навичок воєнних, і це мені 2-3 місяці потрібно тільки, щоб навчитись там тримати зброю. Я розумів, на це часу немає. У мене був «Жигуль», простий «Жигуль». Мені дуже подобається водити. Це було не просто кермування, я тюнінгував своє авто, я заточив його під дріфт. Я дуже гарно кермую ним, і я зрозумів, це найкращий варіант, що я можу зараз зробити. Мій телефон вже розлетівся по багатьом людям, які знали, що я можу поїхати щось відвезти і забрати. І було багато прохань взяти якийсь пакет певний і відвезти його до людей в Харків, бо на той момент в Харкові вже не було продуктів, бо магазини всі були закриті. Зібралося, до речі, дуже багато бажаючих, які хотіли поїхати і відвезти гуманітарну допомогу, але треба їхати в зону, де постійно йдуть бойові дії. І тут вже багато людей відпало. Залишився я, який... У мене нема дружини, дітей. Я вирішив, що я буду їхати і допомагати людям. А коли я поїхав і відвіз продукти харчування, були люди, які хотіли виїхати, евакуюватись з Харкова. І вже одразу ж першим рейсом я як відвіз туди гуманітарку, так я і забирав людей звідти на Полтаву. Четверо людей, двоє котів в машині, у людей сумок отак на руках в салоні стоять, крім того, що весь багажник заповнений і весь причіп переповнений просто. Мені здавалося, що це нас якимось малокаліберною артилерією атакують з неба. І я одразу прийняв рішення звернути в сторону, щоб це просто падало не на нас, а десь вже позаду нас. Я звертаю в сторону, біля нас виявились гаражі, гаражний кооператив. За нами хтось йде, в нас хтось стріляє. І тут нас рятує наступне, що в цьому гаражному кооперативі тут і тут гаражі, а ми їдемо посередині, і вони не можуть якось об'їхати нас і почати в нас стріляти. Я допомагав клініці медичній переїжджати, і причіп був переповнений медичним обладнанням, там купа заліза, купа всього, що виступило в ролі бронежилету нашого. Просто це наша броня була. І одне, що я думав, Боже, як нам дістатися до наших військових. І коли я вивернув з цього кооперативу, оцей весь бок нашої машини лівий виявився підставлений під кулі, тобто він вже не був захищений причіпом. І саме в цей момент влетіло 30 куль приблизно в машину, 5 з яких потрапило в мене.
На той момент я цього не розумів, я просто думав, можливо, десь там в спині застряло. Але в цей момент мене врятувала Вікторія, клініку якої я допомагав перевезти з Харкова. І вона рукою мені закрила дірку в легені. Якби вона цього не зробила, то через 3 чи 5 вдохів-видохів моя б легеня розірвалась від пневмотораксу. Я дуже вдячний, бо якби не вона, навіть якби до мене дуже швидко підбіжали воєнні на блокпосту, вже було б пізно. Це я був 2 дні в комі. І я вийшов, і мені не зрозуміло було насправді, що сталося. Коли мені дали ручку, я почав по буквам якось її писати. І перше, що я написав, це жертви. Я хотів дізнатися, чи були жертви в машині. Я дуже вдячний Вікторії, то якби не вона тоді врятувала мені життя, вже б нікому не було змоги якось мені допомогти. Тому сама найперша вдячність – це їй. Це, до речі, дуже символічно, бо Вікторія – це перемога. Україна переможе. Героям слава!